Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо занурюватися в тему відмінювання прикметників. Якщо вона для вас актуальна, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Будемо продовжувати в тому ж дусі, тому що сьогодні ми з вами розберемо, чому це складно для учнів. Треба враховувати, чи стоїть перед прикметником артикль, який саме і яку він має форму. Але якщо розібратися, то все логічно. Дивіться, є лише два основні типи відмінювання прикметників. З означеним артиклем, це А-деклінасьйон, який вживається, коли перед прикметником стоїть означений артикль, або слово з такими самими закінченнями, як der, die, das. Ми це розглядали на нашому курсі А1. Там було детально присвячено кілька уроків по хвилин 20 на ось цей А-деклінасьйон, де ми сиділи його і вчили. Тут у нас, бачите, нагадування, таке приклади. Старий стіл, der alte Tisch, з маленьким авто, mit dem kleinen Auto. Ця цікава книга, dieses interessante Buch, і одяг молодих людей, die Kleidung der jungen Leute. Якщо без артикля або зі слабким словом, це Б-деклінасьйон, ми з вами розбирали його на курсі А2, товклися на ньому. Це коли прикметник сам бере на себе закінчення означеного артикля. Коли немає артикля, свіже повітря, frische Luft, з черствим хлібом, mit altem Brot. Після числівника від двох і більше, fünf junge Burschen, п'ятеро молодих хлопців, drei saftige Äpfel, три соковиті яблука. Коли є генеративний зворот, це ми вчили вже на рівні B1 з вами, теж товклися на ньому цілий практично курс «Вірні слуги короля», des Königs treue Diener із помічними сусідами Мюллера, mit Müllers hilfsbereiten Nachbarn. Коли в нас є слова без закінчень, це viel, wenig, manch, solch, etwas, genug, allerlei, на рівні А2 це було в граматиці у нас, коли багато непотрібного матеріалу, viel unbrauchbares Material, дещо старе, manch altes Zeug, всілякі зелені рослини, allerlei grüne Pflanzen. Але у генетив, Singular, маскулінум та нойтрум завжди буде закінчення «n», навіть у Б-деклінасьйон. Це або в групі вчора було у мене в німецькій ваших діток, або у вас на уроці я це розповідала, щось таке було. Є у нас ще така штука, як, так, трохи так от зробимо, як змішане відмінювання, це gemischte Deklination. Ми його згадували теж на курсі B1. Використовується, якщо перед прикметником стоїть неозначений артикль ein, eine.
Якщо у нас заперечення є kein, keine. Якщо у нас є присвійний займенник mein, dein, sein, ihr тощо. Як це працює? Якщо артикль або займенник не має закінчення, то прикметник бере закінчення. Оце B-Deklination. Пригадуйте, ein kalter Tag – холодний день, mein neuer Freund – мій новий друг. Якщо артикль має закінчення, тоді прикметник поводиться як у А-Deklination, тобто у холодний день, einem kalten Tag, ніякого цікавого фільму, keinen interessanten Film, твоїй милій подрузі, deiner netten Freundin. Але особливість слова ein, хоча ein граматично неозначений артикль, у мовленні воно завжди вимовляється з наголосом. Ein schöner Tag – один якийсь гарний день. Що вам необхідно повторити? Рівень А1 – А-Deklination з означеним артиклем, рівень А2 – Б-Deklination без артикля або слабкими словами, і Б1 рівень – це gemischte Deklination з mein, kein, ein. Моя порада від вас. Якщо ви моя порада вам. Моя вам порада. Якщо ви хочете навчитися правильно відмінювати прикметники, це вже яке в мене заняття по рахунку сьогодні, sorry, не треба зубрити, треба аналізувати, що стоїть перед цим прикметником. Якщо артикль der, die, das або подібний, це А-Deklination. Якщо нічого або багато, це Б-Deklination. Якщо mein, kein, ein, це gemischt. Ну, звісно, ми хочемо більше таких пояснень німецької граматики в легкому стилі з прикладами, таблицями і вправами, тому у нас тут є вправка, і ми її зараз з вами і зробимо. Дивіться, 8 класних речень чи словосполучень, що це таке. Так, це Б-Deklination. В першому, дивіться, немає артикля. Прикметник бере на себе закінчення означеного артикля. Kalter Kaffee, frisches Brot, heiße Wurst, kaltes Wasser. Холодна кава, свіжий хліб, гарячі сосиски і холодна вода. В другому у нас die freundliche Alte, die fröhlichen Alten, keine bunten Bilder. Привітний старий, веселі старі, жодних барвистих зображень. Це А-Deklination, die freundlich, оце Е ми поставили alte, А-Deklination, номінатив, чоловічий рід. Die fröhlichen Alten, це А-Deklination, номінатив множина. Keine bunten Bilder, це gemischte Deklination, множина. Хто не розуміє, піднесіть руку, скажіть, що не виходить. Я думаю, що я зможу допомогти якимось PDF чи ще там щось. Так, мої хороші. Бачу третє, значить, тут gemischte у нас буде з вами, номінатив середній рід, значить, ein dickes Buch, товста книга. А-Deklination Dativ бачу mit einem dicken Buch, з товстою книгою. Товсті книги dicke Bücher, бо Б-Deklination номінатив Plural. Тобто, ви просто, я б радила вам зупиняти відео, подивитися оцю вправу, яку я роблю, просто зробити цю вправку самим і потім вімкнути та й перевіряти, як воно там робиться. Та й все, це було б логічно, я думаю.
Так, meine ältere Schwester, A-Deklination, Nominativ, жіночий рід, моя старша сестра. Wegen meines jüngeren Bruders, gemischter Genitiv, чоловічий рід, через мого молодшого брата. Von meinem lustigen Onkel, це A-Deklination Dativ, від мого веселого дядька. Für meine kranke Tante, це A-Deklination Akkusativ, для моєї хворої тітки. І ein guter Freund, це gemischter Nominativ, хороший друг. Дивимося п'яте. Так, дві молоді кішки, zwei junge Katzen, B-Deklination Plural. Маленький пес, ein kleiner Hund, gemischter Nominativ, чоловічий рід. Барвисті пташки у надто маленькій клітці, B-Deklination Plural. Я ж не сказала, bunte Vögel in einem viel zu kleinen Käfig. Акваріум з класними рибками. Ein Aquarium mit wunderschönen Fischen, це A-Deklination Dativ Plural. Так, сучасна будівля. Окей, значить, das moderne Gebäude, A-Deklination Nominativ, середній рід. У цій сучасній будівлі, A-Deklination Dativ in dem modernen Gebäude. Крізь цю сучасну будівлю, A-Deklination Akkusativ durch das moderne Gebäude. Достатньо сучасних будівель, genug moderne Gebäude, B-Deklination Plural. Ні в одній з сучасних будівель, A-Deklination Dativ Plural. In keinem der modernen Gebäude. 7. Деякі коштовні прикраси. Manch teurer Schmuck. B-Deklination Nominativ, чоловічий рід. Деяка дорога прикраса. Mancher teurer Schmuck. A-Deklination Nominativ. Деякі рідкісні марки. B-Deklination Plural. Manche seltene Briefmarken. Деякі цінні монети. Manche wertvollen Münzen. A-Deklination Plural. Останнє його кожна стара мавпа. Jeder alte Affe, A-Deklination Nominativ, чоловічий рід. Цей благородний верблюд. Dieses edle Kamel. A-Deklination Nominativ, середній рід. Від того швидкого коня. Von jenem schnellen Pferd. A-Deklination Dativ, середній рід. Ті самі старі воли. Dieselben alten Ochsen. A-Deklination Plural. З небезпечним биком. A-Deklination Dativ. Mit einem gefährlichen Bullen. Супер, ми це все зробили. Відповідно, переварюйте інформацію, тут є чим зайнятися, але ж кажу, ми це варили скільки? 1,5 року на наших трьох рівнях. Відповідно, саме хороші, я вас чекаю завтра. Якщо є якісь питання, bitte, звертайтеся.